Всім привіт, друзі! Це е, у нас Метіль, і сьогодні ми продовжуємо в нього грати. Ми будемо грати в третю главу. Е, Вот е, ми будемо в нього грати. А з одинадцятого лютого я зроблю останнє продовження. Там, е, де я граю в четверту главу ігри Метілі. Ну, ви сам все побачите. Так, інвентар. Що тут е, можна? Так, так. Ну да, так. Ну давайте рваний мішок візьмемо. Подивимося на нього. Let's go. Третя глава. Погнали.
Due to the circumstances, I had to leave the city where I lived and move to the village for an
М. Клас. І так, ну що, я знаю, як проходити цю гру. Так, відмичка. Так, є. Як хорошо, що розробник добавив укр... Нет, е, англійську озвучку. Как хорошо, що нам розробник залишив англійську озвучку із гри Метілі. Це класно. Якщо б англійської озвучки не було би, то я би не грав би в Метіль з вами. Oh, shit, oh, shit. Так. Кі-кі-кі-кі-кі-кі-кі. Так. Можна подивитися на пароль потім.
I need to go back to the city.
Так, давай. Так.
Let's act like nothing happened.
Добре, добре, все хорошо. Зібокс. Ящик не при... причеплено на скотчі, клас. Шап, шап, шап. Опа, вот и наш маньяк. Фрэнк его зовут. Здорово, маньяк. Чё ты? Їдеш на чилі на розслабоні? А тобі не холодно не так?
Well, wait a second.
Що таке? Що таке?
Something's wrong here.
Я нічого тут не робив. Да.
My mind's playing tricks on me.
Да. І так, давай уходи. І так. Хм. Чим би так якого не Хм, ковбаса? Нет. М. Клас. Так, дивимося код. М. нуль п'ять сім, нуль п'ять сім. Там. Так, давайте підберемо код. Може, це правда нуль п'ять сім? Ні. Так. нуль п'ятдесят три.
Найс. Ніж. Ладно. Так. Кусачки. Окей. Так, я вже знаю. Так, виключаємо світло. І, под... І беремо в- ось цього. Так. Так, подивимося. Нічого. Ой, ой. Угу, да. Може, ковбаски. Ладно. Що би і ні. А то я голодний сьогодні. Обережно. Двері не відкриваємо. Якщо ми відкриємо двері при звуку маньяка, то він нас може. То він може поняти, що ми вийшли з клітки. Ой-ой, я з'їв ковбасу, блін, зачем я його з'їв? Зараз маньяк це все одно побачить. Все, мені кінець.
Who ate my sausage?
Це не, м- це не я, може, це твоя собака з'їла? Нет! Нет! Да що ти, блін? Да я ж поїсти хотів. Тобі що, жалко? Зря то я не з'їв його ковбасу. Так, відкриваємо двері. Йдемо. Де ну йдемо? Давай скоріше. Відкриваємо. Дай відкриєш, може, ще встигну? Ні, не встигну. Ну, часу у нас ще багато, але просто я не зможу просто так встигнути.
Oh, shut up!
Shut up! Так. Давай, давай, іди, іди. Ой-ой. Тільки не йди сюди знову, будь ласка.
Huh? Well, wait a second.
Так.
Something's wrong here.
Ох.
Mind's playing tricks on me.
Пощастило хоч. Так. Ну давай ходь вже, давай скоріше, а то ти та- такий повільний. Ну нарешті. Так.
Так. І так, ну-ка. І так, відкриваємо. Так, я знаю головоломку. Да? Я вгадав. Так, нам це треба. А чим же ми можемо проколоти його? Стоп. Так, е, значить, е, там теж щось було. Так е, там же не в цьому штуці теж щось було. Ну, в цій комнаті. Давайте провіримо. Oh, shit. О, сюди. Parking, parking. Да, так. Так, готово. Сокира є. О боже ж, я ж не злякався. Так. М. Shut up! Що ж він захоче? Іди сюди. Так, світло ми відключили.
Huh? Well, wait a second.
М.
Something's wrong here.
Да відійди від мене. Що ти від мене хочеш?
My mind's playing tricks on me.
Давай, давай, ходи. І не, не чіпляйся на мене, от. М. М, Так. Так. Ну що, зараз будемо розбивати. Раз, два, три. Ні, нічого, давай. Ура! Давай, скоріше. Давай, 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 давай. Нас не так мало часу. Так, одна капкана. Давай, скоріше, скоріше. Да, фух, що я хоть. М. Так. Так, ну давай, давай, іди там. Щось дивись. Так. Тільки не це.
Huh?
Що?
Well, wait a second.
Що?
Something's wrong here.
Що, що? Що таке?
Хм.
Mind's playing tricks.
Цікаво, ну ми ж розбили ось це двері, але не він них не побачив. Він, у нього мозку не хватає. Правда, мозку не, не хватає, щоб сюди подивитись. Ну, чого би так не дуріти би. Так, ну-ка. Бал. Ура, все. Так, мені лампочка треба. Так. Давай, опа. Так, у нас тут лампочка. Так, вот так можемо обійти. Ха-ха, прикол. Нічого себе, скільки предметів у нас в руках. Так, ідемо. Найс. Так. І так, ну що ж там. І так, все, останнє, останній рух. Раз, два, три. Bullshit, shit.
Hell are you barking?
Working, working. Может, я ще встигну? Давай, все. Так, все. Я вже поклав туди. Значить, все хорошо буде. Напевно, маньяк це не замітить. <laughs> Shut up, shut up, shut up. Да. Якийсь ти. Ти куди? Не сюди. Що?
Well, wait a second.
Так, ну я там нічого не робив.
Something's wrong here.
Да.
My mind's playing tricks on me.
Tricks on me. Ну так, так. Як хорошо, що розробник Licking Squad додав англійську озвучку. Якщо би тут не було англійської озвучки, то тут би не було, то я би не грав в метіль без англійської озвучки. Так. І так. І так. О. Ключ. І так. Проходимо на, на метіль на обичну кінцівку. І так. Угу, так. Ого, вау. Це ж осколки вази. Клас. Так, мотузка. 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 Так, все. Ну що, шумим.
My leg! Why the hell are you barking?
Хе-хе. Так, все, ховаємося.
That's a great place to hide.
Так, все, ховаємося. Все, ховаємося. І не рухаємося. Так, зараз ми побачимо маньяка, як він буде біжати. Ну що, починаємо?
Oh, shut up! I will lock him up when he goes up to the attic.
Так, все. Давай, починаємо.
Such a bastard!
Все, починаємо. Давай.
You decided to play hide and seek!
Вау.
Okay.
Давай скоріше.
Let's do it.
Бистріше. Все, закриваємо його. Все, давай, до побачення.
Stop right now!
Да відійди від мене, собака.
Door right now!
Open the door right now. Давай, пока. Open the door. Ха-ха. Все, ми пройшли гру метіль. На дванадцять минут. Але нічого. Давайте. Я вже з одинадцятого лютого зроблю вже продовження. Ну давайте. Всім пока.